Упродовж 7 років жителі Костопільщини благають про ремонт аварійної ділянки дороги у напрямку села Яполоть. Дорога зустрічає водіїв величезними вибоїнами, тріщинами, а у дощовий період їздити тут стає неможливо. З року в рік на цій ділянці дороги проводять ямкові ремонти. Втім, користі із них небагато, кажуть місцеві мешканці.
Сніг випав, то тут нереально просто їхати, тому що там, наприклад, там машину або зносить вже повністю в кювет, або машина, ну таке враження, що вона скоро підвіситься на цих ямах. Можна ж ямки ці якось поладнати, стисати, я не знаю як. Ну, розумієте, а тут виходить, що ми просто, ну йде така війна, хто кого візьме, називається.
Костопільські активісти неодноразово просили міську владу вплинути на ситуацію. І свого майже домоглися. 2 місяці тому місцеві депутати на сесії проголосували за виділення субвенцій на ямковий ремонт дороги. Із міського бюджету виділили півмільйона гривень, які мали передати підряднику на проведення робіт.
Область не має цих грошей. То ми просто зараз з ними домовилися, що ми даємо їм трошки грошей, і ніби там зараз обласному бюджету ніби теж вони докинуть 500 тисяч і хоча б щось зможемо зробити.
Та за 2 місяці ситуація з місця так і не зрушила. Мешканці району занепокоєні. Мовляв, кошти виділили, а про ремонт дороги забули.
Крім бумаг, відповіді не було ніякої, чи верніше реагування ніякого. Ми стали просто заручниками цієї ситуації. Вони між собою проводять розборки всякі, ділять той бюджет, ділять посади, а на нашу ситуацію не звертають уваги.
Автошлях знаходиться на балансі служби автомобільних доріг Рівненської області. Керівництво САД пояснює, кошти мали передати підряднику або ж додати до обласного бюджету. Водночас, аби провести ремонт самотужки, Костопільська міська рада мала б звернутися до балансоутримувача по дозвіл на проведення робіт. Та, як виявилось, цього ніхто не зробив.
Мені про комунікацію Костопільської міської ради з службою автомобільних доріг Рівненської області стосовно якихось ремонтів, якихось коштів, якихось виділень чи ще будь-чого невідомо. Тому, якщо Костопільська міська рада якісь кошти комусь якось десь колись кудись виділила, то куди, кому, як і на що, це питання було би правильно адресувати саме Костопільській міській раді.
Та от у Костопільській міській раді стверджують протилежне. Начальник міського управління інфраструктури каже, кошти передали безпосередньо балансоутримувачу, який мав проводити ремонтні роботи.
Дорога власне державна. Балансоутримувач є відповідний, який має її утримувати в належному стані. На це передбачаються державні кошти. Сучасний стан, ми розуміємо, що в них може є можливості, немає можливості. Ми передбачили їм співфінансування, щоб хоча б щось зробити, щоб виправити критичну ситуацію не своєї дороги. Чи вона територіально знаходиться в наших межах.
За словами чиновника, наприкінці року виділені півмільйона повернулись назад у бюджет Костопільської громади. Та от, коли місцеві мешканці дочекаються ремонту аварійної дороги, у міській раді сказати не можуть. Дарія Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.